На відміну від української космічної галузі, земельна ще жевріє. Утім, занадто багато проблем. Не вдається новій владі ліквідувати корупційні ніші та подолати недоброчесність чиновників у земельних відносинах. Забюрократизовані процедури приватизації земельних ділянок змушують простих громадян та бізнесменів вирішувати питання хабарями. Спеціалісти галузі розробили 10 кроків для подолання корупції у земельній галузі. Утім, влада їх не реалізовує.
Рівень земельної корупції в Україні є чи не найбільшим з усіх сфер державного управління, визнають землевпорядники. Кажуть, корумповані чиновники збагачуються, зневажаючи законні права громадян.
Сьогодні, коли ми бачимо, наприклад, проект дії уряду, да, який він збирається виконувати, про ті лише заклики, що ми долаємо корупцію, але в принципі ніяких конкретних дій ми не бачимо, то ми на сьогодні говоримо лише про те, щоб аби не робіть гірше.
За статтею 121 Земельного кодексу України громадянин держави має право отримати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства у розмірі до 2 гектарів, на землю для ведення садівництва у розмірі не більше 12 соток, на присадибну ділянку у містах розміром 10 соток та у селах 25 соток. Та це не весь список. Втім, нонсенс. За безкоштовну законно передбачену землю треба заплатити.
Існують чіткі суми хабарів, диференційовані суми. Одна сума береться за оренду, одна сума береться за передачу безоплатну, начебто безоплатну у власність. В результаті територіальна громада позбавлена взагалі всього.
Корупція має місце у всіх земельних відносинах, бо у нашому законодавстві щодо оформлення землі можна зламати голову, фіксують фахівці. Його заплутаність і непрозорість служать чиновникам плацдармом для наповнення кишень.
Можемо його використовувати як з однієї сторони, так з іншої, що породжує в свою чергу корупцію.
Земельники розробили алгоритм дій для подолання корупції у земгалузі, що складається з 10 пунктів.
Програму, яка була запропонована і базується насамперед на розробці та прийнятті законопроєктів, які допоможуть перші кроки зробити для подолання корупції, вона чомусь не підтримується, не підтримується ні державними органами.
Перше, треба провести децентралізацію, аби землею могли розпоряджатися на місцях. Також надія є на майбутнє антикорупційне бюро. Втім, найголовніше, що не дасть можливості посадовцям зловживати службовим становищем, це ліквідувати корупційні ніші.
Прибрати ті адмінпослуги, де чиновники займаються корупцією, прибрати невластиві функції, заставити державні реєстри працювати так, щоб вони були простими і комфортними для людей. Тобто тоді навіть не треба буде слідкувати за чиновниками, тому що їм ні на чому буде, як кажуть, брати хабарі.
Втім, поки поліпшення становища громадян та землеупорядників фахівці не бачать, а програму, що вони розробили, урядовці ігнорують. Марія Гриценко, Іван Рудюк, Gamma Новин.
Таким цей день побачили наші кореспонденти. Дякую, що були з нами. Не перемикайтесь. На все добре.